Рада вітати на занятті. Сьогодні заняття «Квіти чудові зустріли весну». Ви вже знаєте, що зараз весна. Визначте, на якій картинці зображена весна. Погляньте. Так, молодці діти. Чому ви так думаєте? Тому що світить сонечко, зеленіє трава, квітнуть дерева. А зима і весна схожі між собою? Ні. А зараз пограємо в гру «Скажи навпаки». Взимку сніг білий, а весною?
А весною сірий.
Взимку дні холодні, а весною?
А весною теплі.
Взимку дні короткі, а весною?
А весною довгі.
Взимку сонце тьмяне, а весною?
А весною яскраве.
Наступне. Взимку небо сіре, а весною?
А весною блакитне.
Взимку вітер холодний, а весною?
А весною теплий.
Молодці, діти, ви добре впоралися з цим завданням. А зараз спробуємо скласти речення про весну. Навесні сонце гріє, припікає, пестить. Як ви вважаєте?
Навесні сонце гріє.
Навесні бурульки під сонцем тануть чи капають?
Бурульки тануть і з'являються калюжі від бурульок.
Наступне речення. Навесні на гілочках бруньки набухають чи лопаються? Як ви вважаєте?
Бруньки навесні набухають.
Послухайте наступне речення. Навесні струмки біжать, дзюрчать чи дзвенять.
Навесні струмки дзюрчать.
Молодці, діти! Наступне речення. Навесні птахи повертаються чи відлітають.
Навесні птахи повертаються.
Навесні птахи гнізда в'ють, будують чи роблять.
Птахи гнізда в'ють навесні.
Навесні травичка пробивається, росте, зеленіє.
Навесні травичка пробивається.
Навесні перші квіти з'являються чи розквітають.
Навесні квіти з'являються.
Діти, ви молодці! А чи знаєте ви, які перші квіти весняні з'являються? Так, це проліски, підсніжники, мімоза, нарцис, крокус, гіацинт, тюльпан. Бачите, скільки весною з'являється квітів. Але є квітка, яка розцвітає найпершою. Я найперша зацвітаю синім квітом серед гаю. Що це, дітки? Відгадайте, що за квітка, бо мене не стане влітку. Здогадалися? Так, це пролісок. Давайте разом з вами спробуємо скласти розповідь про пролісок. Коли розквітає, якого кольору, де росте, які квіти можна рвати, а які не можна. Є квіти, які спеціально вирощують для букетів.
Вони називаються садові. Їх відрізають, підвозять в квіткові магазини. А квіти, які ростуть на полях, на луках, у лісах, рвати не можна. Вони швидко в'януть, багато з цих квітів занесено в Червону книгу. Діти, як ви гадаєте, як можна помилуватися цими квітами, не зриваючи їх? Так, їх можна сфотографувати, можна понюхати, можна намалювати, виліпити або зробити з паперу. Ось такі чудові квіти виходять. Якщо я зірву квітку, якщо ти зірвеш квітку, якщо всі, і ти, і ви, якщо всі зірвуть квіточку, не залишиться кольорів і не буде навкруги краси. Тому квіти рвати не можна. Дітки, ви молодці! До нової зустрічі!